Ну, дуже класно, їде м'ягесенький. Австрія є Австрія, я вам говорю. Дивіться, який ка те емчик заїхав. Просто бомба. ка те ем. Самі знаєте, мотоцикли роблять. Це австрійський бренд. Дуже добротно, якісно роблять. Алюмінієва рама, двадцять сім і п'ять колеса. Система дев'ять на три, двадцять сім передач. Дивіться, на ікс те, який розрахований до п'ятдесят тисяч кілометрів, втулочки шимановські стоять. Діоровський шатун. Дивіться, з облегшеною кареткою здоровою, бачите, розбірний. Теж можете замінити любу зірку, яка зносилася. Передній перемикач. Теж бачу, якийсь добротний стоїть. А ну, де там, що там пише на ньому? А, Діоре. Діоре, середняк, середняк. Вилучка, щоб ви розуміли. ка те ем, ікс ар, то Сантор, але повітряна. Собі підкачуєте під свою вагу, щоб вам було зручно і м'яко їздити. Дуже м'ягенька. Резина швальба тут стоїть. Дивіться, дискові які тормоза шимановські гідравлічні. Подивіться раму з тої сторони, як виглядає, все гарно. Як новий. Педалі добротні стоять, алюмінієві. Монетки. Діоро, Діоро. Когось така лялька буде цікавити. Тут рама сімнадцята, то в районі десь можна метр п'ятдесят п'ять, метр сімдесят на ріст. Кого буде така лялька цікавити, пишіть або заходьте на сайт rower крапка in крапка ua. В пошуку можете ввести ка те ем і покажу вам всі ка те ем, які в нас є на сайті. Або можете там відфільтрувати алюмінієва рама, двадцять сім і п'ять колеса, беушний, що вам то все там, там тисячі велосипедів наявності. Або так, або сяк.